З 6 по 9 жовтня в Берліні пройшов фестиваль «Goethe-Institut в екзилі» за участі українських митців, в тому числі письменника і музиканта Сергія Жадана, кінорежисерки Ірини Цілик та режисера театру Влада Троїцького.
Wir müssen neu denken, wie wir Bewährtes fortsetzen, aber auch anders akzentuieren und manche Dinge auf neue Weise angehen.
Ми маємо переосмислити вже пройдений шлях і подивитися на ситуацію під новим кутом. Нам не слід забувати той досвід, який ми здобули.
Eine Erfahrung sollten wir jedoch mitnehmen.
Але кризові ситуації можуть статися будь-де, навіть там, де їх ніхто не очікує.
Krisen können überall passieren. Auch dort, wo es niemand erwartet.
Відкрив захід відомий український письменник Сергій Жадан. Окрім читань емоційних рядків зі своєї книги «Антена», він також акцентував увагу на необхідності створення нової літературної мови, яка звучатиме виразніше для всесвітньої спільноти. На його думку, зараз не час ставити українську культуру на паузу, адже культура – це не тільки про розваги, це в першу чергу голос народу, його впевненість та жага до боротьби. Вимушена еміграція через повномасштабну війну, яку розпочала Росія проти України, змінила життя сотень тисяч людей, серед яких багато й митців. Основною темою заходу було обговорення шляхів подальшого відстоювання інтелектуальної та мистецької свободи України.
Чому, от, власне, українці не читали українську літературу? Це дуже важко, тому що вони були налаштовані до цього читання, вони були налаштовані, в принципі, на сприйняття всіх цих наративів. Але, очевидно, ну, потрібно було, щоб ти опинився от в межах максимальної наближеності до смерті, до зникнення, до, власне, втрати себе, своєї тожсамості, своєї суб'єктності, своєї державності, врешті-решт, щоб, врешті-решт, ти почав чіплятися за ці от важливі гачки, які тримають тебе в рівновазі в повітрі, за гачки культури, да, на яких ти ніби тримаєшся, як на мотузках, да, і вони дозволяють тобі тримати цю вертикальну поставу і почувати себе впевнено.
Кульмінацією програми став імерсивний перформанс «Тривога». Тут наживо були відтворені відео та саунд із архівів, накопичених з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вистава за допомогою аудіовізуальних ефектів змусила глядачів на декілька хвилин опинитися під обстрілами, жахаючим відчуттям невідворотності. Одразу по закінченню всі бажаючі мали змогу поспілкуватися з режисером перформансу Владом Троїцьким. Він розповів гостям детальніше про культурний фронт і його роль в нинішній боротьбі українців за свободу. Саме мистецтво стало справжньою зброєю в руках народу, яка формує національну свідомість.
Я дуже пишаюся, що ми живемо з вами в Україні і що ми за неї боремось. Сьогодні тут, на нашому спільному культурному фронті. І ми точно переможемо. Слава Україні!